У час війни багато самотніх літніх людей опинилися у безвиході, без рідних, дому та можливості піклуватися про себе. Але навіть у таких умовах знаходяться ті, хто дарує їм надію.
Фамілія моя Дорощак, звати мене Олександр. Директор цього будинку, голова благодійної організації, ну і відповідальний за це все. На цій території ви можете не повірити, я вам покажу. Тут була колись сміттєзвалище. Тут не було цього ні будинку. Оце здання, що ви бачите, воно було взагалі на полу розвалене. Є такий брат, і я дякую Богу за нього, це Sergey Kosiak, Link Community. Вони нам допомогли тим, що ми оцей от будинок підняли з нуля. Всередині ми потім покажуть, ви подивитеся, вони допомогли з ремонтом, вони допомогли, виходить, і на сьогодні вони допомагають навіть з доглядом за людьми, турбуються про нас. І я вірю, що це буде і надалі, тому що ми потребуємо допомоги постійної. Так, це в нас козаки тут наші. Ребятишки, всім привіт. Я не поняв, Санюлік, що там? Привіт. Це наш братик, це самий головний братик. Привіт. Це теж саме, це на контролі завжди. Це що, все нормально у вас? Слава Богу, що є. А оце наші красотки. Марія Олександровна і Таня.
Що подобається? Мені все подобається. Все, що є, ви самі бачите, що у нас є, який у нас не пансіонат, а у нас санаторій, настоящий санаторій. І у нас обіди завжди дуже вкусні.
Кожен, хто опиняється тут, має власну, непросту історію.
Я от ходжу на ходульках, бабушка зовсім не може вставати.
Мені добре. Сравні, не можна зрівняти з рідним домом, бо в мене його нема.
Я хочу подякувати тим, хто дійсно приймає участь фінансову в допомозі при закупівлі дров. От ми їх використовуємо і опалюємо цих два здання. От одне здання ззаді мене. От я повертаю от друге здання. В цих будинках живуть люди з інвалідністю та похилого віку. Я дякую, що ви дійсно допомагаєте фінансово, турбуєтеся про те, щоб ми не замерзли, щоб ми дійсно мали паливо на цю зиму, тому що дров йде багато. Я вам хочу подякувати, хочу благословити вас. Продовжимо в тому ж дусі. Хай вас всіх Бог благословить.
Для багатьох з цих людей будинок милосердя став справжнім домом, в якому вони проведуть останні роки свого життя.